Друзі, ласкаво просимо до Майамі, міста, де завжди 30 плюс градусів, де завжди пальми і де за кожним куточком ви можете знайти щось для себе нове і особливе. Сьогодні ми прогуляємось не тільки по відомим локаціям Майамі, а також відвідаємо місця, які часто залишаються поза кадром. Ну що, готові? Тоді поїхали! Що ж, Майамі – це справжній рай для тих, хто любить океан, сонце і культурне розмаїття. Адже тут вдало поєднуються кубинські ритми, латиноамериканська кухня і американські розваги. Зараз ми з вами знаходимося на Саус Біч, дуже популярний пляж, де справа від мене знаходяться всі ресторани, кафе, де можна почилити, вайбово провести цей час. Зліва від мене знаходиться пляж, де можна насолодитись океаном. І також тут знаходиться дуже багато волейбольних різних площадок, скейт-парків. Взагалі можна так вечором пройтись і класно провести час. Також на цій вулиці знімали фільм «Шаг вперед», можливо, хтось бачив, і саме по цій алеї проїжджали всі найкрутіші тачки. В принципі, зараз це відбувається. Та Майамі – це не тільки про туристів з коктейлем у руці, а тут дійсно є дуже багато цікавих місць. Особливо мене дивує, що тут дуже велика українська громада. Також є місця, де дуже багато іспаномовних людей. Навіть є цілий район Little Havana, і там живуть не тільки іспанці, кубинці, також там проживають українці. Але є цілий район, який називається Sunny Isles, наприклад, де проживає дуже багато людей з країн СНГ. Тому тут дуже вдало поєднується цей культурний мікс. Почнемо з Sunny Isles. Це район на самому узбережжі, і тут дуже багато живуть людей саме з країн СНГ. Уявіть, хмарочоси і на самому узбережжі Атлантики. Буквально через дорогу, якщо ви перейдете, тут ви можете знайти дуже багато знайомих вам продуктів, тому що тут дуже багато магазинів з українськими продуктами.
З інших країн СНГ, звісно, і аптеки також. Тобто тут іноді відчувається такий вайб, що ти навіть і не виїжджав нікуди з дому. От мені це здається, що я ніби не виїжджала з Одеси, але, знаєте, тут переважає такий luxury vibe. Можливо, в Одесі такого немає, так, а в такої мірі аж, тому що тут де не глянь, там поїхала Бентлі, там поїхала Ламборгіні, там ще щось. Тобто цей мікс нашої культури плюс таким лакшерним вайбом. В цілому мені тут дуже подобається, і я навіть відчуваю себе, ніби я вдома десь в якомусь райончику на узбережжі Одеси.
Це місце обирають ті, хто цінує поєднання спокійної атмосфери з високим рівнем комфорту. Сонячне узбережжя відоме білими піщаними пляжами, сучасними житловими комплексами та панорамними краєвидами на океан. Тут активно інвестують у нерухомість, адже район вважається одним із найбільш перспективних для життя та відпочинку в Майамі.
А ще, що дуже цікаве на цьому місці в South Point Park, те, що тут проїжджають круїзні лайнери, вони просто величезні і проїжджають досить близько. Як ви бачите, це не дуже такий широкий канальчик, він вузесенький, і це дуже цікаво спостерігати. А напроти мене просто житлові комплекси, де люди просто кожного дня можуть дивитися і насолоджуватись таким видом. Тому так, звісно, я раджу побачити, сходити в цей парк і насолодитись цією атмосферою. Просто яхти їздять. Ну блін, ну класно ж, ні? І ось це ті самі лайнери, про які я вам казала. В житті це просто неймовірні масштаби, вони супер величезні. Як бачите, там можна побачити всі ці розваги їхні. Наверху аквапарк, уявіть собі. І я думаю, ну це виглядає як десь така хороша 12-поверхівка. Просто подивіться, неймовірно. Ну і, звісно, Брікель, фінансове серце міста. Тут також вдало поєднуються хмарочоси, офіси, модні бари, ресторани. Ще також його називають Манхеттеном Флориди, але тільки з теплом і з пальмами.
Я піду в далекі У вечірню годину і попрошу вітра з гори, щоб не спав, не спав до днину, щоб летів на вільних крилах у широкі полонини.
Дивіться, який старесенький Мерседесик 280 SL перед нами. Красунчик. Хто також засумував, можливо, за українськими кафе, ресторанами, адже ми всі розуміємо, що ні в одній країні ми не відчуємо тієї душі в цих ресторанах, як вкладають наші українці. І якщо ви хочете відвідати таке місто, я дуже раджу тут на Sunny Isles кафе All You Need. Це відкрили наші українці, і ми з вами зараз обов'язково до них заглянемо. Там можна знайти і сирнички, і борщик, і смачну каву. А також в цих магазинах, в яких я говорила, можна знайти українські продукти. Це навіть може бути від кефіру до якоїсь там шуби з оселедцем. Дійсно, дуже раджу. Звісно, ціни вони будуть набагато вищі, чим це було в наших супермаркетах. Ну, якщо ми прям дуже сумуємо, то чому б колись собі не дозволяти таке?
Знову чай, що давно охолов. Я сміюсь, хоч і зовсім без слів.
У Майамі є ще одне українське місце – Ваніла кафе. Тут і кава, і матча, і освіжаючі лимонади, а ще десерти від медовика до чізкейків. І, звісно, українська кухня – борщ, вареники, котлетка з пюре. Вареники з вишнями, до речі, це просто топ.
Що ж, друзі, я зробила невелику перерву між цими всіма місцями. Заїхала в улюблений свій Joe and Juice. Хто знає цю кав'ярню. До речі, ця мережа кав'ярень розпочалася ще з заснування в Данії в 2000, якщо я не помиляюсь, другому році. І взагалі ця кав'ярня – це як синонім такої міської естетики. І тут поєднується якби такий і здоровий спосіб життя, і естетика така інстаграмна, і таке бунтарство трошки. І що дуже особливо, тому що тут все на натуральних інгредієнтах, навіть цей мілкшейк strawberry, який я собі замовила, і мій улюблений сендвіч tuna cato, зроблені на зерновому хлібі. Тому будемо зараз смакувати. До речі, скільки це обійшлось мені, я за все заплатила $29 з таксом, звичайно. Так, зараз спробуємо. Ось так цей сендвіч виглядає. Tuna cato. Ось такий він виглядає. Дуже смачно. До речі, дуже ситний. Я пам'ятаю, я взяла, мені півдня нічого не хотілося їсти. І дуже корисно. Бачите, зерновий такий.
Ну і звісно, який же відпочинок без пляжів? Окрім всім відомого пляжу South Beach, є дуже багато різних пляжів, як, от, наприклад, в Голлівуді або в Sunny Isles. Але там, де більш тихіше і немає так багато туристів, дуже раджу пляж на Pearl Harbor і Surfside. Подивіться просто, який величезний і широчезний пляж. Сьогодні більш така тихіша погода і не такі великі хвилі, бо до цього був шторм, і хвилі були дійсно великі. Так, рятувальні будки працюють. І ось там далеченько ви можете побачити Sunny Isles, відомий Sunny Isles з цими дивовижними хмарочосами на самому узбережжі. Також раджу відвідати Зоо Майамі. Це найпопулярніший парк на території всієї Америки. І також Museum of Ice – це місце, де можна поробити якісь яскраві фотографії, провести класний час зі своєю дитиною і в кінці продегустувати різні смаки морозива.
Ще є унікальне місце поза межами Майамі – Lion Country Safari. Це єдиний у Флориді drive-thru сафарі парк, де можна проїхати своїм авто вдалині від цивілізації та спостерігати за жирафами, зебрами, носорогами, навіть годувати їх прямо із машини. Це дуже цікавий experience. Додатково до сафарі є зона Adventure Park, така пішохідна частина з дитячими майданчиками, водяною зоною, атракціонами і так далі.
Отже, Майамі – це не тільки про вечірки, про якісь розваги, про пляжі, але це також місто, де дуже багато хмарочосів, де дуже багато дикої природи, дуже багато місць, де дійсно можна провести класно, якісно з дітьми, де дуже багато української ком'юніті і саме українських магазинів, ресторанів. Це насправді дуже допомагає відчувати себе ніби ти вдома. Я не знаю, як це передати, але це настільки кльово, і коли я кожен раз сюди приїжджаю, мені взагалі подобається ця вся інфраструктура, ця природа, ці пальми. І якщо це все, і сонечко, і це все додається українським ком'юніті, мені тут просто неймовірно кайфово. Тому Я всім дуже раджу хоча б разочок приїхати до Майамі і насолодитись цією атмосферою. Так як тут завжди сонце, я раджу, щоб ваша поїздка була комфортною, це взяти з собою, звісно, окуляри, крем SPF. Сонце тут дуже міцне може бути, дуже потужне, особливо влітку, особливо ось в періоді від травня до жовтня. Тому попіклуйтесь за це також. Не пожалійте орендувати тут машину та яхту, тому що це дуже класний experience побачити Майамі з води. Ну а без машини, самі розумієте, це все вам зробить поїздку трошки довшою і трошки тяжчою, тому дуже раджу взяти саме в оренду і яхту, і машину. Пробуйте щось нове, життя насправді пролітає отак от, і наше життя потім, ну, якби в кінці, коли ми все це будемо обдумувати в нашій голові, згадувати, саме життя складається з таких ось класних, теплих моментів. Ось зараз я сижу в парку в Голлівуді, на мене світить сонечко, передо мною ходять качечки, позаду мене пальми, і зараз я піду візьму якийсь класний напій, якусь каву і буду тут ходити і разом зі своєю родиною насолоджуватись цією атмосферою. Тому дуже раджу всім приїздити сюди. Також діліться в коментарях, раптом ви знайдете ще якісь цікаві місця тут в Майамі. І я б з задоволенням наступним разом відвідала б теж і також потім показала це вам. Тому дякую вам за це відео, ставте вподобайку, підписуйтесь і до зустрічі в наступних наших подорожах.